Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Святая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія.
Це правда?
Разом з нашою молитвою, вірою нас не подолати. Підходьте, будь ласка, до нашої спільного свідчення для тих, хто ще думає, як я маю сюди прийти, що про мене скажуть, але справді наш